А з перцями буду заводити, бо купляла семена а, насіння шорок шари. Рекламували, він мав бути помаранчевий, а це просто, мені здається, <clears throat> білозірка чи як. Такий швиденький. Не знаю, зовсім він не помаранчевий. Здається, що він вже вистиг і не збирається бути помаранчевим. А це просто з салату якийсь був червоний. Ну, треба почекати, здається, поки він ще зелений. Ну, від перця я нічого не очікувала. Минулого року в мене не було води, тому він був, але такий тонкостінний, не дуже соковитий. І тому я вирішила взагалі не заводити. Ну, це то щось впало там, та було там декілька сходів. То й повисадила. Ось. Так що так. Але все ж приємно. Приємно навіть цей. Я його і не їм. <laughs> Але він гарнюська. Такий кущик веселенький. Такий, такий.